Розповім, як переїхав за кордон, і як тиняюсь, як не знаю, де приткнутись і куди пересуваюсь. В Польщу вирішив, не хочу, тісно там, немає моря, ціни на житло кусючі, все не то, не моя доля. Полетів до Праги, дуже місто вайб свій має власне. Українців хоч багато, люблять чехи їх і класно, але я хотів погрітись до Туреччини, звичайно. Після Праги через тиждень полетів я одностайно. Море, сонце, все як треба, їздив та шукав, де жити, але мені ця країна не змогла в себе влюбити. Все якесь чуже, незвичне, мова в них незрозуміла. За 3 місяці, що був там, думка їхати дозріла. Я в Болгарії, нарешті, буду жити тут, я вважав, мову їх почав навчати, але знову налажав. Криша їхати почала, наче в Варні є що треба. Зняв квартиру, море, спокій, але в чомусь є потреба. Куди їхати? Пишіть, де найкраще буде жити, як зробити, щоб країна вмить змогла.